Всім привіт! Покажу вам, приїхала, до речі, до нас гарна контейнерка Англія. Ціна один п'ятдесят сім євро за кілограм. Це фактично найдешевша ціна на ринку, тому що навіть якщо рівняти з тим самим тексайдом швейцарським і так далі, це дешевша ціна виходить. По наповненню. Зараз я покажу вам трохи різних кульочків. Якщо я зараз... Добре, давай. Покажу, щоб ви зрозуміли. Ми вчора, коли приймали товар, то я попередньо переглядали, то загалом, як на контейнерку, то е, був досить ок товар. От Primark з етикеткою. Ще одна курточка. По сезонності. Те, що ми, те, що ми зрозуміли. По сезонності. Це все одно, напевно, більше, е, е, більше весна, але також є і нормальна частка теплих речей. Тобто, але якщо брати переважно, переважну більшість, все одно буде більше весна. Ми довго шукали якусь хорошу якісну контейнерку, бо з хорошою контейнеркою біда. І, дякувати Богу, знайшли. Тобто, чи є речі також, ось, наприклад, як оце. Тобто з плямою сто відсотків буде, бо це контейнерка. Але загалом по кульочку, тим більше на ціну один п'ятдесят сім. Так, кульочок дитячого. По, ще раз наголошую, по доставці. Дивіться, ми можемо доставляти своїм транспортом, можемо доставляти новою поштою. Якщо ми відправляємо цілим мішком новою поштою, то доставка виходить приблизно тисяча двісті гривень. Якщо ми його розкидаємо на менші кульки, то доставка виходить приблизно шістсот гривень за сто п'ятдесят кілограм. Але ми оригінал переважно доставляємо от своєю машиною, своєю машиною в будь-яку точку України. Також можете забрати самовивозом зі складу у Львові або в Києві. Так. Поїхали. Кофточка тепла. І, до речі, загалом досить така цікава розмірна сітка. Тобто я був здивований і вчора, коли дивився, і от навіть зараз, коли дивимось, то е, видно, що розмірна сітка досить окей. Хоча це оригінал, тобто ми не можемо гарантувати, що там буде все великі розміри, чи ще щось. Думаю, всі, хто працює з оригіналом, знає. Відповідно. Але загалом. Так, показуємо далі.
Ну, що зі взуттям? Є, давайте глянемо на взуття. Мустанги. Досить окей. Е, так. По якості взуття і по якості одягу, от через кам- камера так не передає, але по тому, що я зараз бачу, е, і е, тобто я практично не бачив речей з якимись явними слідами е, використання. Ну, тут з якимись, тобто, плямами, от там одна була, те, що я показував, десь там були дитячого трошки затертого, типу, але, е, типу, як на контейнерку, то е, по якості досить ок. Так, давайте покажу далі, щоб трошечки більше показати вам товару. Нагадую, ціна один п'ятдесят сім євро за кілограм. Контейнерка Англія. Е, о, ще, до речі, взуття. Кого цікавить, можете е, замовляти в наших менеджерів. Е, тобто вони ще більш детальніше зможуть про це розповісти, але моє враження, що цікаво. Дивіться.